Вітаю, друзі! Сьогодні я познайомлю вас із цим дивовижним птахом. Дозвольте представити, це дрімлюга звичайний з родини дрімлюгових. Птах порівняно невеликий, має довгі крила та хвіст, великі очі, маленькі та слабкі ноги. Та найбільше вражає дзьоб дрімлюги. На перший погляд, це такий собі крихітний дзьобик. Проте варто птахові розкрити його цілком, стає одразу зрозуміло, чому дрімлюгових вважають ефективними повітряними мисливцями. Вилетівши у вечірніх сутінках на полювання, дрімлюга живиться нічними метеликами і жуками, ловлячи їх у повітрі широко розкритим ротом. У пошуках здобичі птахові допомагають дотикові щетинки, що ростуть навколо дзьоба. У давнину люди вважали, що дрімлюга своїм ротом доїть кіз, завдяки чому його назви у різних мовах так чи інакше мають посилання на цю легенду. Латинська назва цього птаха Caprimulgus походить від слів капра – коза і мульгере – доїти. Дійсно, ці птахи часто з'являються неподалік худоби, проте цікавить їх не молоко, а комахи, яких безліч в таких місцях. Українська ж назва птаха виникла радше через те, що вдень він неактивний, сидить із заплющеними, наче примруженими очима, наче дрімає. Також видатною особливістю дрімлюги є його дивна манера сидіти уздовж гілок. Справа в тому, що птах має дуже слабкі короткі пальці і просто не здатний обхопити гілку впоперек, як це зазвичай роблять більшість птахів. Зате у нього доволі гострі пазури, а ними зручніше чіплятися за гілку саме от уздовж. Ще одна цікава ознака птахів із родини дрімлюгових – це їхня фантастична здатність до маскування. Якби десь проводилися конкурси моделей для гри «Знайди тваринку на картинці», дрімлюгові впевнено брали б призові місця. Немає точної статистики щодо кількості серцевих нападів у людей на полюванні чи під час прогулянок на природі, але майте на увазі, якби вона була, то левова частка випадків була б за участі дрімлюг. У лісі серед опалого листя і шматків кори їх майже неможливо помітити.
Всідаючись на гілку не впоперек, а вздовж, дрімлюга також стає невидимим, нагадуючи радше сучок, ніж птаха. Замаскувавшись просто посеред трави і листя на землі, дрімлюга до останнього покладається на свій надійний камуфляж і злітає зазвичай лише останньої миті, просто з-під ніг подорожніх, неабияк лякаючи. Ну і окрема історія – це голос дрімлюги. Зазвичай ці птахи мовчазні, але в шлюбний період стають доволі шумними. Спів дрімлюги добре чути на відстані до одного кілометра. Його пісня – це суха монотонна трель, яка чимось нагадує торохтіння невеликого мотоцикла. Приблизно ось таке. Сполоханий птах часто перериває спів таким звуком, ніби розмірений гуркіт мотора несподівано захлинувся. Ось послухайте. Така ось чергова дивовижна вигадка природи. Цікавий з усіх боків птах, цілком гідний сторінки нашого альманаху. Ну а я за традицією нагадую, що історій про дива природи у мене для вас іще безліч. Тож до нової зустрічі! Побачимось!